Вітаю на каналі Авіятор. Це відео про вченого світового рівня, блискучого інженера, теоретика авіації, авіаконструктора Стефана Джевецького. За честь назвати його своїм змагаються Польща і родина слонов, де навіть вигадали для нього національність – русский поляк. Та народився він в шляхетській польській родині на українському Поділлі в селі Кунка. Сьогодні це Гайсинський район, Вінницька область, Україна. Представники роду Джевецьких відзначилися у військових баталіях. Дід майбутнього інженера Юзеф Джевецький брав участь у повстанні Костюшка. Батько Кароль, власник кінного заводу, учасник листопадового повстання, драматург, що написав п'єсу Єремія Вишневецький. Мати Гортензія Ярошинська походила зі знатного на Поділлі роду. Батьки володіли великими маєтками Волинській губернії, маєтком на березі Чорного моря в Одесі на Малому Фонтані, будинком у Варшаві. Внаслідок русифікації освіти після другого поділу Речі Посполитої та трагічного повстання 1831 року на Поділлі родина виїхала до Франції та інколи навідувалась на батьківщину. У Парижі Стефан здобув освіту в єзуїтській школі Святої Барбари. Учень не відзначався успіхами в навчанні, але був відомий різними трюками, які влаштовував своїм вчителям. Після успішно складеного юнаком іспиту вчителі-єзуїти навзаєм влаштували трюк йому. Не видали атестат про закінчення середньої школи. Далі Стефан навчався в Центральній школі мистецтв і мануфактур, випускниками якої були винахідники, інженери та авіатори Гюстав Ейфель, Жорж Лекланше, Андре Мішлен, Арман Пежо, Луї Блеріо. По закінченню навчання отримав диплом інженера. У 1867 році запатентував свій перший винахід – одометр для кінних екіпажів. Це прилад для вимірювання відстані, що подолав транспортний засіб. На Віденській виставці 73-го року Джевецький зайняв цілий стенд своїми приладами. Регулятор для парових і гідравлічних двигунів, автощеплення для вагонів, самописець швидкості поїзда, циркуль для креслення конічних кривих, еліпсів, парабол, гіпербол. І дромограф – прилад, який автоматично визначає курс судна. Батько дав йому гроші на участь в виставці, а Стефан витратив все на гарненьких віденських панянок. Довелось звернутися до свого багатого дядечка, а той поставив умову: «Твої винаходи, можливо, й дотепні, але вони тобі нічого не дають. Коли ти мені покажеш, що вони серйозно оцінені, і ти отримаєш солідне становище, то я тобі подарую 20 тисяч гульденів, а до того й крейцера тобі не дам». На виставці приятелі Джевецького, офіцери-ад'ютанти, привели до його стенду великого князя Константина Ніколаєвича, який свого часу був губернатором царства польського. Стефан представив чудово виконані креслення свого винаходу – дромограф. Генерал-адмірал Константин зацікавився проєктом. «Приїжджай до Петербурга, я тебе призначаю дорадчим членом технічного комітету з окладом 500 рублей на місяць. Склади кошторис, необхідна сума буде тобі асигнована. Здійснюй свій винахід». Забігаючи наперед, мушу сказати, що поляки довго не могли пробачити Джевецькому цю та іншу колаборацію з московськими окупантами Речі Посполитої. Того ж дня Його віденському дядечку довелося повикласти Стефану 20 тисяч гульденів. В Одесі для вдосконалення дромографа він прибуває на озброєний мортирами пароплав «Веста» в статусі волонтера. Коли Московія розв'язує війну з Туреччиною, Веста виходить на патрулювання. І Джевецький волею-неволею стає учасником єдиного бою. Ось як описав цей героїчний бой артилерист Вести капітан-лейтенант Рожественський. Випадково зустрівши турецький частково броньований корвет, що під зав'язку був завантажений військовою амуніцією, не міг швидко пливсти, Веста 5 годин тікала від нього. З котлів пароплава вижимали максимальну потужність. Вони тільки дивом не вибухнули. Тікаючи, відстрілювались від турків, але шкоди завдати не могли. А в турецького корвета на палубі не було гармат, тільки по бортам. Тож він, щоб прицілитись і вистрілити, постійно маневрував і втрачав швидкість. Тим не менш влучив і ледь не затопив героїчний пароход Весту. Стефан залишився живим. Отримав нагороду за хоробрість. Погляньте на світлину, зроблену, мабуть, років за 15 після події. Та він же глузує з своєї нагороди. В 1878 році на рейді Одеси Джевецький демонструє одномісний підводний човен, гвинт якого обертався силою м'яз самого Стефана. Наполегливо працює над удосконаленням підводного човна та першим встановлює перископ. У 81-му році новий, вже чотирьохмісний підводний човен Джевецького привезли з Одеси до Гатчини і спустили в озеро з дуже чистою та прозорою водою. В Гатчинському палаці після вбивства народовольцями царя Олександра II, побоюючись замаху, переховувався спадкоємець престолу імператор Олександр III, прозваний Гатчинським в'язнем. Винахідник Джевецький чув, що цар нерозлучний з царицею Марією Федоровною, яка намагалася нікуди не відпускати царя через його хворобливу пристрасть до випивки. В день, коли Олександр III з супругою плавали в шлюпці по озеру, Стефан кілька разів пройшов на підводному судні під ним, а коли вінценосна пара вийшла на берег, причалив, відкрив люк та вручив Марії Федоровні чудовий букет орхідей зі словами: «Це данина Нептуна вашій величності». Молода імператриця, уроджена Марія Софія Фредеріка Дагмар, прийшла в повне захоплення і відповіла з легким московським акцентом: «Vielen Dank, das sind meine Lieblingsblumen». Спадкоємець царського трону активно посприяв, щоб Джевецькому замовили 54 місних підводних човнів, та ще й заплатили 100 тисяч рублей. На той час сума просто das ist fantastisch. Макет човна представлений у військово-морському музеї. Якось Стефан Джевецький подорожував по Єгипту, піднявся Нілом до Асуана, купив голову від мумії якоїсь красуні єгиптянки, яка жила 4500 років тому, і мав з цього приводу головняк з одеською митницею, яка не знала, під яку статтю тарифу цю частину мертвого тіла підвести. А потім ще й з одеською поліцією, яка вимагала роз'яснень, звідки він цю мертву голову отримав і чи не криється тут убивство. Ах, Одеса! В 1891 році Стефан продав свою петербурзьку квартиру, а разом і всі куплені в Італії архітектурні деталі. На ці гроші в передмісті Парижа купив готель із занедбаним садом і майданчиком, на якому побудував за власним проектом чудову віллу. Тут він зайнявся науковою роботою. Винахідник родом з українського Поділля продовжував працювати над морською тематикою. Через 7 років інженер розробив проект непотоплюваного парового підводного човна водотонажністю 120 тонн з гібридним приводом. На поверхні води його рухав паровий двигун, а під водою електричний. Торпедні апарати Джевецького встановлювали на військових кораблях Німеччини, Австро-Угорщини, Великої Британії, Франції, Московської імперії. За його проектом був побудований дизельний підводний човен водотонажністю 350 тонн. Одним із останніх його нереалізованих проєктів був підводний човен, броня якого складалася з води, залитої в простір між листами заліза, і повинна була ідеально поглинати удар. А ще Стефана Джевецького вважають першим вченим, який заявив, що політ апарату важчого за повітря можливий. В 1885 році він прочитав лекцію про аеродинамічний політ в технічному товаристві Петербурга. Написав дисертацію під назвою «Про опір повітря відносно до польоту птахів і літаків». Через 2 роки іншу роботу «Аероплани в природі», а в 91-му році «Птахи як планери». Висловив таку тезу: найраціональніше розв'язувати задачу польоту слід за принципом планера, тобто літака, що рухається в повітрі з певною швидкістю і утворює певний кут з напрямком руху. Зважте, що в ті часи ідея польоту апарата важчого за повітря з нерухомим крилом ще не перемогла ідею польоту з крилом, яке махає. Через кілька років він написав працю «Птахи як живі літаки», яка містила глибоке математичне обґрунтування поглядів, висловлених автором у попередній праці, розглядала питання опору повітря та давала уявлення про оптимальний кут крила. Однією з останніх великих публікацій Стефана Джевецького була «Авіація завтрашнього дня», яка визнана основою аеродинаміки. Ще за 12 років до польоту аероплана братів Райт на основі закону гідродинаміки Джевецький сформулював теорію автоматичної рівноваги літака. Опрацювання теорії повітряного гвинта або теорії елементарної лопатки Джевецького підняло вченого родом з України на місце одного з найвидатніших науковців авіаторів. Теорію повітряних гвинтів Джевецького в 1910 році переклав і видав друком київський професор-авіатор Ніколай Делоне. Про нього є відео на каналі. Очевидно, що ця робота лягла в основу лекцій, які читав професор студентам Київського політеху та прихильникам повітроплавання по всій Україні. Також зверніть увагу, в книзі Делоне відсутнє згадування про піонера отечественної авіації Можайського та про отца русской авіації Жуковського. Як же так? Імперська пропаганда каже, Делоне, Проскура, Сікорський, Нєсторов та інші – це все учні Жуковського. А тут немає навіть згадки. В книзі авіаконструктора Шаврова, видання 1978 року, сторінка 24, є абзац, присвячений науковому внеску Джевецького до аеродинаміки. А на сторінці 32 про теоретичні труди Жуковського написано, що вони були невідомі першим авіаконструкторам. В 1909 році компанія П'єра Ратманофа розпочала серійне виробництво повітряних гвинтів Джевецького під торговою маркою «Геліс Нормал». Їх використовували Блеріо, Етріх, Лабушер, Латам. В наступні роки Джевецький винайшов пропелер з автоматичною зміною кута нахиту лопатей. Це дозволяло підтримувати постійну швидкість обертання гвинта незалежно від зміни швидкості польоту літака. Через 2 роки він розробив металевий авіаційний гвинт, встановлений на втулці таким чином, що дозволяло регулювати лопаті перед польотом. А потім гвинт самостійно встановлювався в результаті змін у об'ємі повітряної камери під впливом зміни атмосферного тиску на різних висотах польоту. Інше рішення для гвинта з самоповоротом ґрунтувалося на зміні кроку лопатей за допомогою спіральних або гвинтових пружин, зберігаючи постійний баланс між двигуном і моментами опору, що діють на гвинт. Розрахунки пропелерів і гелікоптерних гвинтів базуються на роботах Джевецького і сьогодні. В 1909 році авіаконструктор заявляє про винахід системи управління аероплану, а наступного року отримує патент. Аероплан Джевецького «Канард» – це розчалковий двомісний моноплан за перехідною схемою від тандема до качки. Заднє крило нерухоме, трапецієподібне, без елеронів і перекошування, з невеликими кермами напрямку на кінцях. Передні крила меншої площі, прямокутні в плані, оберталися навколо осі на 1/3 їхньої хорди і служили як кермо висоти та крену. На думку автора, вони мали забезпечувати автоматичну природну стійкість літака. Коли літак опускав хвіст, кабрирував, підйомна сила заднього крила збільшувалася швидше, ніж переднього, і виникав відновлюючий момент. Навпаки, під час пікірування підйомна сила заднього крила зменшувалася швидше та створювала відновлювальний момент у протилежному значенні. Таким чином, поздовжня стійкість підтримувалася автоматично, а набори висоти та зниження здійснювались збільшенням або зменшенням потужності двигуна. Вибір прийнятної комбінації площі і профіля крила був зроблений після тривалих експериментів з моделлю літака в аеродинамічній трубі Ейфеля. Таким чином, моноплан Джевецького – один з перших у світі, який пройшов випробування в аеродинамічній трубі. Аероплан збудували на фабриці П'єра Ратманофа в Парижі, а восени 1912 року показали на виставці. Машина була оснащена чотирициліндровим рядним двигуном «Лабор» водяного охолодження потужністю 70 кінських сил, який обертав штовхаючий дволопатевий гвинт Джевецького через подовжувальний вал. Внизу фюзеляжа розміщувався пневмомасляний циліндр, який при посадці відхиляв стійки шасі, полози торкалися ґрунту і апарат зупинявся.
За визнанням спеціалістів, це був найцікавіший експонат виставки. Льотні випробування на аеродромі Шартр 1913 року були задовільними. Протягом року машина здійснила кілька польотів, під час яких автоматично стабілізувалась, підтверджуючи, що принцип Джевецького працює. Однак через ненадійну роботу силової установки пілотам не подобалось керувати машиною. З огляду на труднощі з двигуном і той факт, що вага планера перевищувала розрахункову, винахідник вирішив вдосконалити апарат. Новий проект мав семициліндровий роторний двигун «Гном Моносупап» потужністю 80 кінських сил, встановлений у хвостовій частині фюзеляжу без подовжувального вала, а переднє крило прикріплено до фюзеляжу до кабана зі сталевих труб. Розмах крил становив 9 метрів, максимальна вага з двома авіаторами і паливом на 5 годин лету 625 кг. Розрахункова максимальна швидкість 110 км на годину. Будівництво літака почалося навесні 2014 року та вибухнула Перша світова війна. Ще 1909 року Джевецький виступав за те, щоб експерименти в аеродинамічній трубі стали основою розробок в авіації. Його почули. Граф Анрі Дойч де Ламерт, нафтовий король Європи, виділив еквівалент близько 10 тисяч доларів США на створення дослідницьких установ, в тому числі аеродинамічного інституту в Сен-Сір. Коли досвід підтвердить теорію, говорив Джевецький, то з'явиться можливість проєктувати літальні апарати, визначаючи теоретично всі їхні елементи. І людина підкорить повітряний океан на рівні з його пернатими володарями. Практичним досягненням інженера стала побудована за його проектом у 1926-29 роках аеродинамічна труба для вивчення потоку газу навколо об'єкту. Джевецький кілька років був віце-президентом аероклубу Франції. У 1913 році він удостоєний звання почесного члена Федерації авіаторів. Під час Першої світової війни сконструював польовий прожектор, що працював на ацетиленовому газі і широко використовувався французькою армією. У 1920-х роках Стефан Джевецький створив вентилятори, які встановлювалися у військових літаках для приводу генераторів, які живили бортові радіопередавачі, освітлювальні та сигнальні пристрої. У Польщі їх встановлювали на літаки ПТС-25, ПВС і Люблін. Перегляньте відео про одесита Рудлицького, конструктора літаків Люблін. В останні роки життя вчений займався турбінами Френсеса і Каплана та атомною енергетикою. Стефан Джевецький помер у Франції 23 квітня 1938 року на 94-му році життя. Меморіальна дошка з його фотографією та короткою біографією знаходиться в Гданському парку. Однак пам'ятник на честь Стефана Джевецького стоїть в українській Одесі, а не в Республіці Польща. Контакт. Є контакт. Від гвинта.